Ти готова? Коси поправила?
Класіка. Так, стой тут.
Ти постав флакони десь був. Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні, друзі, я знову не сам, а з українською парфблогеркою Наталкою з каналу Наталка про парфуми. Прошу вітати!
Всім привіт!
На вас сьогодні чекає фантастична підбірка 7 дорогих ароматів, які вартують кожної гривні. Отож, ставте лайки, вподобайки, переходьте на канал Наталки, бо це парне відео і там ще купа крутих діамантів. Так, Наталко?
Так.
А ще ми знаходимося на Предславинській 57, це парфумерний простір Le Flacon, це те місце, де народжуються парфумерні відкриття. І, до речі, ще хочу зазначити, Наталко, те місце, де ти рідко буваєш. А де ти рідко буваєш? Правильно, на барахолці. Бо ти з сім'ї з багатої, не з такої, як я. Тож, подивіться в інфобокс, там буде посилання на <laughs> барахолку, також на канал UFC Sharing, там я викладаю тим, чим я користуюся. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Сьогодні ви будете зігрітими нашими серцями. І що, Наталка?
Поїхали!
Поїхали! Окей, друзі, і ми з вами ділимося підбіркою, яка просто буде феєрична на осінь сьогодні. Ти згодна?
Згодна. Шикарні аромати, я вже з нетерпінням чекаю, давайте розпочинати.
Друзі, перший аромат, який я відкрив в Ле Флаконі. Але чому я взяв його в підбірку? Тому що цим ароматом користується пані Дар'я, вона сидить на рецепції в мене на роботі, і він просто, ти заходиш в фоє, і він просто тебе розвертає на 90 градусів, і ти починаєш посміхатися, він надає настрій. Це від бренду Maison Mataha. До речі, він один аромат в бренді, а називається Escapade Gourmande. Тобто Escape гурманська втеча. Да? Я тобі нанесу цей аромат. Я думаю, ти знайома з ним. Ось. Це, да, от ти знаєш, оце саме той маркер, коли ти посміхаєшся. Більше нічого не потрібно. Якщо пані Наталка посміхається, це вже 5 зірочок, щоб звернути увагу на цей аромат. А як він тобі? Бо мені він просто ідеальна ваніль з-під таким, знаєш, жареним, розпаленим цукром.
Що хочу сказати, ти Почав з ванілі. Ну, я впевнена, що зроблено це через ваніль, але пахне ірисками киць-киць або цукерками тофу.
Угу.
Тофі, так? Ось ці такі жуйки карамельні.
Киць-киць. Угу.
Це так смачно. Це та сама ваніль, яка от не важка, от сама прямолінійна, дуже солодка і дуже манка, і це та ваніль, яка от просто ти вдихнув і кажеш, все, відгружайте, відвантажуйте, продано.
Це правда. І кожен день я заходжу, знаєш, до себе на роботу, і Даша вітається, і кожен день я чую цей аромат на ній. І ти не повіриш, я завжди в гарному настрої.
Так. Вона ще має, знаєш, коли вітається, так цукерочки тофі подавати, пригощатися.
Друзі, якщо ви хочете розвернути публіку до себе або працюєте з людьми, де багато простору, цей аромат просто ідеальний. Він буде налагоджувати цей connection з людьми. І цей аромат вам по зубам. І ти сказала, що він нагадує киць-киць, знаєш, оці карамельки, які витягують пломби. Цей не витягує пломби, цей просто додає вам шику і притягує людей.
Притягує. Дар'я, у вас шикарний аромат.
Просто нереальний.
Хотіла б я зайти до вас на ресепсіон.
Приходь, приходь. Запрошую.
Моя черга, так?
Так.
Моя черга. Давайте.
Пані Наталка дуже відповідальна, вона дуже-дуже, дуже відповідальна.
Да. Звичайно, я вам презентую аромат своєї власної колекції і від мого улюбленого парфумера Франсіса Куркджана. І це уд в концентрації Extrait de Parfum.
Хто б сумнівався, пані Наталка?
Я буду наносити.
Боже, у пані Наталки є така фотка.
Так.
Отака. І там Куркджан стоїть. Дуже мило.
Якщо ми завітаємо на офіційний сайт Maison Francis Kurkdjian, відкриємо сторіночку з ароматом уд, то перша фраза, яка нас зустрічає, це те, що уд в концентрації Extrait de Parfum – це ольфакторний скарб, натхненний вітром, піском та золотом.
Угу.
Аромат дуже містичний і чуттєвий, а ще він дуже потужний. І, звичайно, він в стилі Франсіса Куркджана.
Угу.
Мені здається, це квінтесенція, взагалі удова колекція, це квінтесенція його творчості. Це шикарні аромати, це просто розкішне звучання, дуже багато. І правда, цей аромат складається із ключових і, мабуть, його улюблених компонентів. По-перше, це шафран. Одна із найдорожчих, дорогоцінна спеція, і її називають червоним золотом.
Тут є деревні акорди, тут є кедр, його багато, і взагалі аромат зчитується дуже деревним. Тут ніби дуже-дуже багато дерева. Класична нота уду, є ваніль і є амбровий акорд.
Угу.
Все ніби просто, але звучить це,
А за що ти його любиш? От як ти себе ототожнюєш з цим ароматом? Мені дуже цікаво.
бо він незвичайний, він дивний і він дуже під настрій. Я його люблю носити от саме в холодну осінню погоду і особливо вранці, коли оце все поєднується з цим повітрям і видає тобі ноти дерева, фотоплівки, якоїсь майстерні, чогось такого, ну, знаєте, творчого. От для мене він дуже творчий. Хоча він дивний, я згодна, він не для кожного.
Ти знаєш, Наталка, я думаю, що це твоє альтер-его. Цей аромат можна описати так. Не кажи мені, що робити, бо я сама тобі скажу, що тобі робити. От він це підкреслює. Він мегапотужний, в нього просто такий, знаєш, напор, який зносить все на твоєму шляху. І він не дає іншим людям щось тобі сказати: ні, ні, Наталка, щось можна, я зроблю по-іншому. Ні, ти маєш робити так. Цей парфум я ідеально бачу на якійсь дівчині або хлопцю, який займає керівну посаду і який просто в полоні цього парфуму, і всі інші навколо нього в полоні цього парфуму. Ось якось так.
Так, я б сказала, що той керівник такий assertive, а аромат такий sharp.
Да, просто. Я сказав, так буде. Окей, друзі, наступний від...
Next.
Боже, вся піраміда рушиться. Що робить? Друзі, від такого надпотужного, такого, знаєш, стверджуючого аромату до чогось гурманського, лайтового, також про усмішки. От я люблю гурманіку восени.
Туди Та туди, так.
Туди, да? Туди.
Рота відкривай.
Окей. <laughs> Добре. Це такий аромат, друзі. Аромат називається від бренду Plume Impression Royal Bourbon. Королівський бурбон. Це супер крута гурманіка, не дешева, але віддав і не жалію кожної гривні. Про алкоголь, про тютюн, він достатньо солодкий і він просто малює посмішку на моєму обличчі. Як він тобі взагалі?
Що тобі можу сказати? О 5:25. Та сама приємна гурманіка, але цього разу ще й трішки алкогольна.
Да, так.
І досить, до речі, в стилі Кіліан аромат. Smoking Hot мені нагадало.
Угу. Але там кока-кольність, тут її немає.
Ні, мені там навіть не кока-кольність, а там для мене більше такий яблучний акорд і трішки кальянного диму, і пуста склянка з-під віскі. От для мене так Smoking Hot.
Угу.
А оце Солодше, мабуть, але ж з тими самими акордами.
Угу.
Дуже приємно, дуже атмосферно, дуже компліментарно 100%. Ідеальний меч до осені, вибір шикарний, тут нічого не можу сказати проти. Крім того, що це типово твій стильок.
Так. А від мого стилька до твого.
<laughs> До мого стилька.
Давай.
А можна казати слово fucking?
Можна. Я не буду навіть запікувати.
А зараз найулюбленіший мій аромат від бренду Tom Ford. Запіканий, в мене не запіканий Fabulous. Fucking Fabulous аромат називається.
Аромат Fucking Fabulous, як і Наталка, також Fucking Fabulous.
Fabulous. І це мій аромат.
Це ж твій аромат.
Його мені подарував підписник чи глядач.
Ой, мені б таких підписників.
Так. Дуже вдячна і, до речі, досі не знаю, хто це. Той, хто дарував, вирішив залишитись анонімом.
Боже,
І
напишіть у відео якийсь закодований меседж Наталці, що це ви.
давайте почну з того, що раніше, коли я познайомилась тільки з цим ароматом, я вважала його найгіршим ароматом у Тома Форда. Я казала, як можна таким пахнути, взагалі, що це?
От таке може бути.
Воно пахло мені чим завгодно, але тільки не парфумами, якимись технічними нотами, якоюсь мерзенністю, ще чимось, але я взагалі не могла його втямити. А потім в якийсь із минулої зими чи минулої осені щось трапилося, і я коли вдихнула, я просто пропала. Я не могла відірватися від флакона. Звичайно, там пішла купа сторіс і купа постів про цей аромат. І зараз я його справді чую так, як нам кажуть по піраміді. Це такий неофужер, в першу чергу, з лавандою відчутною, з нотою шавлії, з мигдалевою, замшею, з мигдалевим присмаком, мабуть, так, з великою кількістю бобів тонка. І мені дуже-дуже імпонує його хлопчачий характер. А ще асоціативно для мене це так.
Угу.
Це аромат модного нічного міста. От в тебе побачення, знаєте, така прохолода, ви от вдвох на побаченні, ти трішки замерзла, і тобі твій хлопець віддає свою шкіряну куртку, яка напахчена його парфумами. І от Fucking Fabulous – це от саме так.
Нічого додати, це просто ідеальний меч під шкірянку, якщо ви носите шкіряні вироби або схоже на шкіру, от просто буде додавати вам фльору стильності. Дуже круто і погоджуюсь в чоловічу сторону або для дівчат з характером. Ні на кого не намікаю в цьому відео. Гарний, гарний реліз.
Ну, красиво ж, скажи, красиво.
Гарний. Він, до речі, знаєш, мені нагадав аромат від Comme des Garçons Girl. Там був Girl, я тобі принесу його, послухаєш.
А я не знаю, до речі, принесла. І ще тут так сталося, я його впустила на новій пошті і відбила кут.
Він, ну, бачиш, не така ти вже ідеальна.
Розплата.
Так.
То була розплата.
Друзі, з моєї сторони аромат Який я дуже-дуже сильно люблю. Я його люблю так, що просто це один з моїх найулюбленіших шкіряних ароматів.
І моїх, і моїх, і моїх.
Так, це від бренду Chanel, називається Лев. Аромат зробив Олів'є Польш. Друзі, в піраміді не заявлена шкіра, заявлений лабданом. Як Наталка мене просвітила, лабданом також
Це шкіряний матеріал, і він пахне тваринним хутром.
матеріал, який... Так. І я не знаю, як Олів'є Польш за рахунок пачулі, трохи цієї бергамотової складової та лабдануму, цих смол, зробив такий шедевр. От більше нічого не потрібно. Стійкість просто надпотужна. Так, він дорогий, але якщо ви шукаєте класичний, такий, навіть я не побоюсь слова сказати, це такий томний, сексуальний аромат про шкіру, от вам сюди. Якість, все тут є, дифузність, шлейфовість. Я, до речі, вчора ми складали підбірку з Наталкою, радили, що взяти, що буде доцільно. Я, до речі, і руки не помив, а ти вже кажеш, що в мене буде в списку, що я кажу, ну, звісно, що, звісно, Шанель, бо без Шанелі дійсно нікуди. І це єдина Шанель в мене в колекції. І більше не потрібно.
Так. Ну, в мене не єдина, але це улюблений аромат мого чоловіка. І він, до речі, сьогодні привіз, <laughs> власне, мене сюди на зйомку, і він пах сьогодні цим левом. А ще перед зйомкою відео ми поїхали поснідати, і ми сидимо, проходять офіціанти, і от цим вітром, <laughs> шлейфом долітає до мене аромат, і це так прекрасно. Ну, мені, власне, нічого додати, крім того, що тут також велика доза ванілі і сандалу, мабуть. І, правда, десь перекликається з класичним шалімаром, але це значно сучасніше і, мабуть, для багатьох носибельніше. Ну, якщо вам в цілому подобається такий напрямок. Але це, правда, розкішний аромат від Шанель.
Просто входить
Браво, Олів'є Польш тут.
в топ-5 моїх найулюбленіших шкіряних ароматів.
Так.
І з твоєї сторони.
Так, і останній аромат з моєї сторони. Навіть не робимо паузу, тому що моя рука вже тягнеться до одного з найулюбленіших моїх ароматів у бренду Kilian, і це аромат Back to Black. Як ми знаємо, що аромат випущений у 2009 році, то сьогодні щедрий. І поповнив він колекцію The Smokes, і аромат присвячений одноіменній пісні британської співачки Емі Вайнхаус, яка так, в 27 років трагічно пішла з життя від передозування алкоголем і забороненими речовинами.
Back to Black.
І якщо знати текст і контекст пісні, так, то виникає легкий дисонанс, тому що В ароматі Back to Black немає нічого сумного, трагічного чи декадансного. Навпаки, він дуже солодкий, навіть оверсолодкий, медовий, тютюновий і вишневий. Хоча, можливо, якщо з точки зору того, що пісня написана про кохання Емі Вайнхаус до її чоловіка Блейка, то, мабуть, аромат такий самий солодкий, як і те кохання, хоч і досить згубне кохання. Що по аромату? Його я називаю ароматом із категорії вонюче і прекрасне, тому що овердоза медовості, вона правда на межі. Вона іноді видає щось таке, ну те, що інші називають сцанинкою. Люди, які не готові до медовості відвертої в ароматах. Вона тут є. Але тут є і солодка вишня, наприклад, і вишня перезріла до тої міри, коли вона розпечена сонцем і вона стала коричневою. От так він для мене читається. Тут взагалі стільки нот, що я просто не зможу зупинитися, тому кажи свій відгук.
Ну що, Наталка, хочу сказати, з твоєї підбірки це перша гурманік. Це по-перше, він достатньо гурманський. Для мене він в одному стилі Golden Night, також цього бренду.
Дуже схоже, так.
І я його хочу собі в колекцію. Я, з твого дозволу, просто полюсь цим ароматом і піду в соціум, знаєш, всіх захоплювати. Класна робота. Реально, друзі, я розумію, що підбірка не дешева, знаєш, таких для лухарів, але інколи краще не купувати 100 арабських брендів дешевих якихось, або там 10 дешевих флаконів, а купити один, наприклад, от Шанель, яка закриє топ ваших шкіряних ароматів. Гарний аромат, хочу тепер його собі в колекцію. Просто браво, Наталка, гарний вибір. Друзі, і наступний аромат. Я його спеціально поставив в цю підбірку, тому що я хочу популяризувати українських парфумерів. І він достатньо дорогий, але він дуже-дуже прекрасний. Ще хочу звернутися до колег. В нас дуже багато оракулів на парфумерному Олімпі. Вставляйте в свої підбірки українських парфумерів. Ніхто не дивиться, якщо ти просто береш і презентуєш парфумера або якийсь один бренд. Я думаю, це тобі знайомо.
Знайомо.
Але якщо ми будемо долучати класні роботи українських парфумерів, ми будемо ними популяризувати в соціум. Тому нас багато, долучайте, це дуже легко працює. Мій улюблений, я не знаю, ти знайома чи не знайома, це від бренду BZ Parfums, називається Дігтярі. Парфумер Богдан Зубченко. І я хочу сказати, раніше мій фаворит був Rose Шафран, а зараз в мене фаворит Дігтярі. Я вважаю, це найкраща робота Богдана на сьогоднішній час. Як він тобі?
Перші акорди були дуже димні. І тут, що тут є? Шкіра тут є?
А дивіться, тут багато смол, звісно,
І смоли, так, і тут є чорнослив, я хотіла сказати.
чорнослив, шкіра, підкопченість. Ну, звісно, мені перегукуються дігтярі, да, з шкіряними виробами, з дьогтям.
Дігтярі, так. Але це не бьорч, це не береза, це немає такого дегтярності класичного кирзового чобота.
Ні, вона тут лагідна, достатньо гурманська, навіть мені видається горіховий підтон, підтон ліщини оцієї.
Більше димності.
Цей парфум, він не лінійний, він може видавати будь-що на вашій шкірі. Дуже радий, що він в мене з'явився. Сподіваюсь, буде ренесанс цієї лінійки і знову будуть в продажі, але парфум просто нереальний.
Дуже гучний, прямо дуже велика сила в цього аромату. Мене би він, мабуть, із ніг збив, якби я от 3-4.
А носила б таке?
Я через потужність хвилююсь, тому що от у мене проблема, коли дуже сильно я чую, відчуваю аромат на собі, мені важко носити. І тому я такі аромати ношу рідко.
Угу.
Тобто так, є, от, наприклад, цей уд, але він зовсім по-іншому зроблений. Він прямо синтетично звучить.
Угу.
Ну, в стилі Куркджана він любить синтетику. А отут звучання природне, і воно при цьому дуже потужне.
Природність.
І от це мене трошки лякає. Хоча композиційно мені подобається.
Дуже красиво. І хочу ще сказати пару слів про нашу підбірку. От я дивлюся на неї, і в нас є три гурманських аромата і три таких потужних, класичних, шкіряних, стриманих аромата. Круто, що через аромати я можу також пізнати тебе, тому що реально ти транслюєшся в своїх ароматах. Твій вибір формує твій характер, або навпаки. Я розумію, надпотужна Наталка, надпотужна Наталка, яка хоче до себе уваги. Ну і така миленька Наталка. Ось. Мій вибір, він трошки інакший, але в мене також є, знаєш, така дуже надпотужна шкіра.
Ти любиш дуже виразні і яскраві роботи. Все, що має своє обличчя і все, що має амбру в собі, і ваніль, і те, що трішки десь смачне, то все одразу йде до тебе.
Так. Так.
Так.
Отож, ми закінчили нашу підбірку. Ставте лайки, вподобайки. Не забувайте, що це відео парне. Сходіть до Наталки, там також надцікаво. Ми жартуємо, ми говоримо про парфумерію і сподіваюсь, в цей, знаєш, такий дуже сумний день, такий дуже похмурий день, ви були зігріти нашими промінчиками позитивності і сонця. Тому два сонечка сьогодні були з вами.
Дуже дякуємо за увагу. Не забувайте підтримувати наші канали вподобайками. Чекаємо наступної зустрічі.
І па-па!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.